Творчість заради життя. Шосту за ліком збірку віршів «Мій політ» видав закарпатський поет Анатолій Молнар. Свалявчанин присвятив власну поезію шансу подарувати життя двом недужим дітям з Ужгорода і Сваляви, а також наштовхнути інших митців до благодійних ініціатив.
Моя шоста книга присвячена на підтримку хворих діток Кіри Зайцевої Марійки Татач. Хотілося донести суспільству, що творчість може бути не тільки способом самовираження, а й нести якусь благодійну місію. Тому всі кошти, вилучені за продаж цієї книги, підуть на лікування цих діток.
33 філософські верлібри автора, які увійшли до збірки «Мій політ», наповнені романтичністю та роздумливими мотивами для читання в холодну пору. Особливо продуктивним видався минулий рік, за який Анатолій Молнар видав аж 4 поетичні книги. На поезію, що надихає рухатися уперед, уже встигли випустити і музичні сингли.
Візьми з собою осінь за моїм вікном у ту країну, де охоплює тепло.
У мене виникла ідея зробити з деяких його віршів пісні. Тобто, і досить непогано вийшло. Ми зробили записи, студійні записи на студії Best Sound. Тобто і випустили декілька синглів на його вірші.
Тісна співпраця над розвитком творчих горизонтів у краї об'єднала і режисерів та операторів. Творча команда свого часу постаралась випустити відеокліп до музичного твору Анатолія Молнара «Дорослі». Відтак і тепер не полишають поета своєї підтримки.
Я дуже задоволений тим, що він вміє поєднати навіть якийсь маркетинг разом з духовністю. Тобто ця збірка присвячується його волонтерській діяльності, і це захоплює дух, коли людина вкладає своє серце, свою душу, своє вміння, таланти заради якихось божественних цілей.
Попри творчу віддачу, автор презентованої збірки віднаходить час для активної волонтерської діяльності у громадській організації «Волонтери Закарпаття». А поетична майстерність в кілька разів підвищує шанси зібрати кошти для лікування недужих.
Анатолій один із кращих волонтерів нашої громадської організації. Він дуже значущий наш волонтер, тому що він дуже багато навіть заходів організовує, благодійних акцій, благодійних ярмарків.
Символічною доброю справою на завершення презентації благодійної збірки віршів стало відкриття дитячої кімнати для внутрішньо переміщених осіб та осіб із інвалідністю. Проєкт спільно реалізували громадська організація «Волонтери Закарпаття» і «Активна громада». У новій кімнаті, окрім забавляння, з дітьми працюватиме психолог, який за потреби надаватиме суттєву допомогу.